Всім доброго дня! Сьогодні ми почнемо другу тему – патологія кори наднирників. І перша патологія – це первинний гіперальдостеронізм. Що це таке? Якщо коротко, його ще називають синдром Кона, він спричинений підвищеною секрецією альдостерона, і його клініка включає всього два найважливіші синдроми для того, щоб дізнатися його в будь-якому тесті, або для того, щоб зрозуміти, чи у пацієнта є синдром Кона або запідозрити синдром Кона, то ви маєте подивитися, що це може бути вторинна артеріальна гіпертензія та всі прояви саме гіпокаліємії, такі як головний біль, м'язова слабкість або поліурія. Внаслідок того, що це найчастіша патологія наднирників, то ви маєте її добре знати. Для діагностики використовують альдостерон-ренінове співвідношення, і воно в даному випадку буде знижене за рахунок того, що альдостерону буде багато, реніну буде мало. І також для підтвердження цього діагнозу будемо застосовувати інгібування альдостерону. Пам'ятайте, що сама по собі гіпокаліємія не є критерієм постановки діагнозу, і у багатьох пацієнтів є нормальний рівень калію. Але пам'ятайте, що гіпокаліємія може бути наслідок інших причин. Наприклад, коли пацієнт приймає інсулін. Внаслідок того, що глюкоза заходить в клітину, також знижується рівень калію. Якщо, наприклад, пацієнт приймає фуросемід або діуретики петльові, то знов-таки калій буде знов-таки виводитись сечею. Пам'ятайте, що різні вітаміни, наприклад, залізо, В12, під час синтезу в кістковому мозку клітин роблять так, що в клітину входить багато калію. Коли ми назначаємо будь-які вітаміни, ви маєте пам'ятати, що відповідно теж це може призвести до гіпокаліємії. Тому сама по собі гіпокаліємія не є критерієм для постановки діагнозу. Для лікування ми використовуємо хірургію, тобто хірургічно видаляємо аденому, так як найчастіша причина первинного гіперальдостеронізму або синдрому Кона являється аденома. Відповідно, якщо це буде двостороння аденома, то ми можемо використовувати медикаментозне лікування такими препаратами, як спіронолактон, наприклад, калій зберігаючий діуретик. Відповідно, етіологія. Як ми вже сказали, найчастіша причина – це Це може бути найчастіше двостороння гіперплазія наднирників, це найчастіше. Також зустрічаються різні аденоми наднирників, але вони зустрічаються в меншій ступені. І, відповідно, ці аденоми секретують альдостерон. Як наслідок ми маємо синдром Кона. Пам'ятайте, що альдостерон впливає так, що він виводить калій, відповідно буде гіпокаліємія, та зберігає натрій. Як наслідок того, що натрій натягує на себе воду, то виникає артеріальна гіпертензія. Тобто альдостерон виводить з клітини калій, якого і так багато, натомість зберігає натрій. Натрій йде в кров, а це, відповідно, гіперосмолярний чинник, він натягує на себе всі рідини і, відповідно, збільшується тиск. Також ви маєте пам'ятати, що інші пухлини інших локалізацій теж можуть продукувати альдостерон. Наприклад, це може бути гормон-секретуюча пухлина легень, яєчників, нирок, тобто багато-багато всього. Одностороння може бути також гіперплазія наднирникових залоз. Відповідно, клініка. Гіпертонія, як ми сказали, тиск буде високий. Це причина вторинної артеріальної гіпертензії. Друге – це прояви гіпокаліємії, тобто втома, м'язова слабкість, судоми навіть можуть виникнути, головний біль. А також пам'ятайте, що можуть виникнути парестезії, можуть виникнути навіть вторинна гіпокальціємія. І за рахунок цієї вторинної гіпокальціємії можуть виникнути тетанії. В результаті алкалозу буде зв'язуватися цей кальцій з альбуміном, і як наслідок виникає, власне, гіпокальціємія. Тому пам'ятайте, що якщо у пацієнта є метаболічний алкалоз, це завжди ризик появи гіпокальціємії. Також виникає поліурія, полідипсія, можуть виникнути запори. Пам'ятайте, внаслідок виходу альдостерону не буде такого великого прям набряку. Для діагностики ви маєте розуміти одне. Перше, це для будь-якого підтвердження, що є дефіцит, ми маємо простимулювати будь-яку залозу. Тобто, якщо ми стимулюємо залозу, а вона не виділяє гормон, тоді ми кажемо, що відповідно у нас є первинний дефіцит або вторинний дефіцит цього гормону. Якщо ми підозрюємо гіперпродукцію, то ми навпаки пригнічуємо синтез цього гормону. На прикладі гіперальдостеронізму ми маємо навпаки інгібувати синтез альдостерону. Для цього ми можемо використовувати гіперсольову дієту, тобто людина впродовж 24 години вживає багато солі, і як наслідок цей натрій має пригнічити синтез альдостерону.
Як наслідок, якщо воно пригнічується, ми кажемо, що це гіперальдостеронізм. Якщо воно не пригнічується, то шукаємо інші причини. Друге правило. Ми спочатку робимо біохімічні лабораторні методи обстеження і тільки потім КТ і МРТ. Власне, що це значить? Є така певна схемка. Коли ми бачимо, що у пацієнта є гіпертензія та гіпокаліємія, ми одразу вимірюємо альдостерон, ренінове співвідношення. Якщо воно нормальне, ми виключаємо первинний гіперальдостеронізм, одразу його можна виключити. Якщо воно збільшене, ми робимо тест на пригнічення секреції альдостерону. Якщо він негативний, думаємо за щось інше. Якщо він позитивний, ми вже можемо зробити КТ наднирників. Відповідно, якщо наднирники нормальні, то ми можемо зробити катетеризацію наднирникових вен. Якщо, відповідно, під час катетеризації виявляються певні гормони з одного боку, та є якась там гіперплазія, то ми, відповідно, хірургічно лікуємо. Якщо з двох боків, то, відповідно, медикаментозно. Якщо ми виявляємо одразу аденому, то, відповідно, хірургічно її видаляємо. Пам'ятайте, метод лікування – це одностороння адреналектомія. Але також ми можемо застосовувати антагоністи мінералокортикостероїдів, такі як спіронолактон. Дозування можете подивитися на даному слайді. Відповідно, також, так як у людини є гіпертензія, можемо застосувати інгібітори АПФ. Прогноз після хірургічного лікування досить таки непогані, але приблизно 50% після хірургічного лікування не мають проявів гіперальдостеронізму. Відповідно, наступна патологія, яку ми з вами сьогодні розглянемо, це хвороба та синдром Кушинга. Власне, хвороба Кушинга. Я всім рекомендую запам'ятовувати так. Хвороба – це завжди в гіпофізі. Малюєте собі хрестик – це гіпофіз. Синдром – це завжди наднирники. Відповідно, ви собі буковкою S можете літерою S намалювати такі наднирники. І ви одразу будете собі це мати на увазі. Хвороба Кушинга – це коли є аденома гіпофіза, яка синтезує багато адренокортикотропного гормону. Адренокортикотропний гормон іде в наднирники та стимулює відповідну функцію наднирників. Синдром Кушинга – це коли є Наприклад, або пухлина наднирників, або, наприклад, це може бути наслідок того, що ендогенна буде якась продукція глюкокортикостероїдів, або якщо ми, наприклад, екзогенно даємо якісь стероїдні гормони. Коли це може бути? Наприклад, коли людина має якийсь пересаджений орган, тобто йому там пересадили печінку або нирки, і для того, щоб цей орган не відторгся, даємо глюкокортикостероїди якийсь період часу. І, відповідно, на фоні такої важкої стероїдної терапії може виникнути синдром Кушинга. Коли ще це можливо? Це можливо, наприклад, коли у людини є якась важка астма, і вона тривалий час перебуває на стероїдних гормонах. Тобто причин застосування стероїдів дуже багато. І найрозповсюдженіше – це, відповідно, ревматоїдні різні хвороби. Тобто це майже вся ревматологія, той самий ревматоїдний артрит. Досить часто при ньому дають теж глюкокортикостероїди. І, відповідно, буде високий ризик розвитку як стероїдного діабету, так і синдрому Кушинга. Відповідно, синдром Кушинга, я думаю, всі колись читали про нього, проявляється такими стріями, горбом, гіпертензією, місяцеподібним обличчям, емоційною нестабільністю, у жінок це аменорея, може бути пурпура, м'язова слабкість. Але детальніше на цьому слайді. Ми подивимося на цю картинку. Це перше, що ви маєте запам'ятати, що найчастіша причина взагалі кушингоїдного типу фігури – це коли людина вживає достатньо довгий час якісь стероїдні мазі. Наприклад, в неї є якась висипка, і вона постійно на ту висипку вживає стероїдні мазі. Як наслідок може розвинутися через таке фармакологічне лікування кушингоїдний тип, і, відповідно, синдром Кушинга, який буде проявлятися гіпертензією, остеопорозом, цукровим діабетом, можуть призвести до ризику венозного тромбоза, ну і, відповідно, такого почервонівшого обличчя або місяцеподібного обличчя, якого ще називають. Відповідно, етіологія. Ми вже сказали, хвороба – це аденома гіпофіза, синдром – це найчастіша причина саме вживання глюкокортикостероїдів. Часто можете побачити саме таких пацієнтів, які лікуються, наприклад, якоюсь імунотерапією, і, відповідно, разом з імунопрепаратами вживають глюкокортикостероїди, це різні раки. Ендогенна причина синтезу аденокортикотропного гормону. Це може бути і якась пухлина. Наприклад, як ми казали, аденома гіпофіза, хвороба Кушинга. Але не забувайте, що є і синдром Кушинга, коли, наприклад, є якась секреція цього гормону, наприклад, в легенях при дрібноклітинному ракі легень. А також пам'ятайте за те, що є незалежний синдром Кушинга, тобто це коли є якась пухлина саме наднирників. І, відповідно, в наднирниках можуть секретуватися гормони самі по собі, незалежно від аденокортикотропного гормону. Відповідно, для діагностики ми використовуємо те саме, тобто спочатку ми дивимося рівень кортизолу, виключаємо екзогенний прийом кортизолу і дивимося, робимо так званий скринінг ендогенного гіперкортицизму. Тобто даємо, так як багато буде кортизолу, то ми його хочемо заінгібувати. Інгібуємо ми його, відповідно, стероїдними гормонами, такими як дексаметазоном. Тобто тест на інгібування дексаметазоном. Тобто ввечері ми вимірюємо концентрацію кортизолу в сиворотці крові. Потім пацієнт отримує 1 мг дексаметазону перорально, і ми на ранок визначаємо рівень кортизолу. Якщо йде пригнічення кортизолу, то, відповідно, в наднирниках патології немає, шукаємо її десь інше. Також ми можемо виміряти концентрацію кортизолу в слині і взагалі зробити такий добовий профіль секреції кортизолу. Пам'ятайте, що для гіперкортизолізму є певні такі характерні критерії. Наприклад, збільшується кількість еритроцитів, гемоглобіну, лейкоцитів, тромбоцитів. Натомість знижується кількість лімфоцитів, моноцитів, еозинофілів. З'являється гіперглікемія, гіперхолестеролемія, може з'явитися алкалоз і гіпокаліємія. Діагностувати синдром та хворобу Кушинга достатньо важко. Ну і, відповідно, щоб вам було більш зрозуміло за діагностику, розглянемо таку от схему. Тобто ми бачимо пацієнта з такою кушингоїдною фігурою, даємо йому 1 мг дексаметазону, намагаємося інгібувати синтез кортизолу, супресивний тест робимо, або вимірюємо в 24 години рівень вільного кортизолу в сечі, або в слюні теж можемо виміряти рівень кортизолу. Якщо він в нормі або знижений, то ми виключаємо хворобу Кушинга. Якщо 2 з 3 цих тестів позитивні, тобто рівень кортизолу буде більше, ніж 100 мг на децилітр, то ми підозрюємо, що це може бути або синдром Кушинга, або хвороба Кушинга, або якась ектопічна секреція. Вимірюємо рівень аденокортикотропного гормону. Якщо рівень аденокортикотропного гормону знижений, Ми розуміємо, що це синдром Кушинга, тому що гіпофіз у нас працює нормально. Тобто гіпофіз, який синтезує адренокортикотропний гормон, він знижується через те, що у нас, власне, кортизолу багато, кортизол іде в гіпофіз і, відповідно, пригнічує синтез адренокортикотропного гормону. І ми розуміємо, що це синдром, тому що воно знаходиться десь на наднирниках. Відповідно, робимо КТ, МРТ наднирників і діагностуємо дану патологію. Якщо адренокортикотропного гормону багато, то це може бути пухлина, наприклад, гіпофізу, яка синтезує адренокортикотропний гормон, або якась ектопічна пухлина, наприклад, яка може бути в легенях. І дуже часто це саме дрібноклітинний рак легень так проявляється. Відповідно, ми даємо в такому випадку великі дози дексаметазону. Якщо немає супресії, тобто ми дали багато стероїдних гормонів, очікували на супресію адренокортикотропного гормону, не відбулося цієї супресії, то ми підозрюємо, що це якась ектопічна пухлина. І дуже часто треба робити саме КТ легень для того, щоб виявити дрібноклітинний рак легень. Якщо це все ж таки хвороба гіпофіза, то якщо це все ж таки хвороба Кушинга, то ми робимо відповідно МРТ гіпофіза і дивимося, чи є там пухлина, чи відповідно немає. Таким чином ми виключаємо локалізацію джерела, де саме синтезується багато, причину, скажімо, де саме синтезується багато адренокортикотропного гормону. Тобто, якщо є супресія на синтез там кортизолу або на додавання дексаметазону, то ми підозрюємо, що це саме хвороба Кушинга. Лікуємо так, як дуже часто, одна з найчастіших таких причин, одна з, але не найчастіша, це саме аденома гіпофіза, то ми можемо зробити транссфеноїдальну резекцію пухлини. Якщо це аденома наднирникової залози, то ми робимо одностороннє вирізання цієї пухлини. Якщо це рак наднирників, теж односторонньо вирізаємо його. І, відповідно, ви маєте розуміти, що перед тим, як зробити будь-яку подібну операцію, ми маємо зінгібувати власний стероїдогенез, тобто знижити синтез стероїдних гормонів.
Відповідно, недостатність наднирників. Це достатньо така цікава патологія, яка теж супроводжується тим, що пацієнти, які перебувають на достатньо довгому прийнятті стероїдних гормонів, і якщо, наприклад, ці стероїдні гормони різко там відставити, то може виникнути наднирникова недостатність. Вона називається, якщо ми кажемо за первинну недостатність наднирників, хвороба Аддісона. І вона спричинена тим, що є, наприклад, якийсь аутоімунний процес ураження наднирників, тобто патологія саме в наднирниках. Може бути вторинна наднирникова недостатність, коли, наприклад, гіпофіз не синтезує адренокортикотропний гормон. І третина, коли гіпоталамус не дає тропного релізинг гормону для того, щоб гіпофіз, відповідно, просинтезував адренокортикотропний гормон. Відповідно, найчастіша причина – це аутоімунні хвороби. Інші причини, які виділяють в Європі, це туберкульоз, СНІД і різні, відповідно, препарати. Дуже часто наднирникова недостатність у людей, які на постійній основі використовують певні стероїди і потім їх відставляють. Чому кажуть, що стероїди маємо поступово відставляти, для того, щоб не виникло власне наднирникової недостатності. Тобто, коли ми даємо високі дози стероїдних гормонів, то власні наші наднирники перестають синтезувати ці гормони. Тому, коли ми відміняємо різко ці препарати, відповідно, не відбувається в достатній мірі синтез або зовсім не синтезуються ці гормони. Як наслідок, виникає слабкість, стомлення, зниження артеріального тиску, людина може втратити свідомість, а якщо людина достатньо довго має недостатність, то може потемніти навіть шкіра. Тобто такі хворі відчувають слабкість, худнуть та темніють. Відповідно, для діагностики ви маєте виміряти рівень калію, тому що при недостатності наднирників буде гіперкаліємія, буде гіперкальціємія, гіпонатріємія, гіпоглікемія і гіпохлоремія. Може виникати метаболічний ацидоз. А також буде низький рівень кортизолу і високий рівень адренокортикотропного гормону. Тому що, коли у нас не вистачає якихось гормонів, наприклад, стероїдних гормонів мало, кортизолу мало, іде стимуляція гіпофіза для того, щоб гіпофіз давав більше адренокортикотропного гормону. Відповідно, якщо відсутнє підвищення кортизолу після стимуляції синтетичним кортикотропіном, ми можемо ввести синтетичний адренокортикотропний гормон з певною періодичністю. Якщо він не піднімається, то ми підозрюємо первинну наднирникову недостатність. Відповідно, також ви маєте пам'ятати, що всі стероїдні гормони – це контрінсулярні гормони. Відповідно, тому і буде такі прояви, пов'язані з гіпоглікемією внаслідок дефіциту глюкокортикостероїдів. Тобто, коли стероїди є, то і, відповідно, буде глюкоза, тому що це контрінсулярний гормон. Якщо, відповідно, немає стероїдних гормонів, це контрінсулярні гормони, інсуліну багато, інсулін робить так, що глюкоза потрапляє в клітину і виникає гіпоглікемія. Буде виникати гіпонатріємія внаслідок того, що натрій втрачається з нирками, немає альдостерону. А ми з вами казали, що альдостерон призводить до того, що виводиться калій в обмін на те, що заходить натрій. Тобто натрій заходить в клітину, калій виходить з клітини. Так як у нас іде дефіцит всіх наднирникових гормонів, в тому числі альдостерону, то буде гіперкаліємія. Гіперкаліємія – це високий ризик аритмії. Також буде виникати гіпохлоремія внаслідок того, що знов-таки немає альдостерону, та буде, відповідно, метаболічний ацидоз. Відповідно, лікування. Ми пожиттєво таким пацієнтам даємо стероїдні гормони. Найчастіше це гідрокортизон, і якщо цей пацієнт достатньо такий нестабільний, перебуває на стадії адреналового кризу, то ми намагаємося підвищити йому тиск. Наприклад, переливаємо глюкозу, ми вже знаємо, що буде гіпоглікемія, переливаємо натрій, переливаємо хлор, тобто натрій, хлор, глюкозу і таким чином збільшуємо тиск. Відповідно, наступна патологія – це феохромацитома. Феохромацитома за своєю клінікою дуже схожа на панічну атаку, тобто у людей збільшується рівень катехоламінів і, відповідно, такі сплески підвищують тиск, проявляються потінням, серцебиттям, блідістю. Пам'ятайте, що це така патологія, при якій не можна одразу робити будь-яку операцію. Це пов'язано з тим, що може виникнути так званий шок. І, відповідно, перед тим, як зробити операцію та видалити феохромоцитому, маємо зробити так звану альфа-адренергічну блокаду.
Чому так? Тому що якщо ми будемо робити або біопсію, або будь-яке втручання хірургічне, клітини пухлини цієї феохромоцитоми під час руйнування призведе це до того, що буде багато виділення катехоламінів. І це призведе до гіпертонічного кризу, а цей стан дуже небезпечний для життя. Він може призвести до набряку легень, кровотечі, для гострого коронарного синдрому. Чому так виникає? Коли ми, власне, видаляємо феохромоцитому, виникає великий викид адреналіну та норадреналіну. І, відповідно, виникає нестабільність серцево-судинної системи. Раніше була ось ця феохромоцитома, яка синтезувала настільки багато адреналіну, норадреналіну, що для того, щоб його сприймати, клітини почали синтезувати більше рецепторів. Зараз, коли ми видаляємо різко цю пухлину, відповідно, рецепторів багато, а цих гормонів вже, відповідно, мало. І як наслідок судини, які потребують ці альфа-рецептори, на яких є ці альфа-рецептори, які потребують багато адреналіну, норадреналіну, вже не реагують на ту кількість, яка є. І, відповідно, тому ми маємо зробити альфа-блокаду, щоб було більше відкритих рецепторів, і після того, як ми проведемо операцію, щоб не було різкого зниження тиску. Так, про це детальніше ви можете почитати в цьому коментарі. І, відповідно, на цьому ми закінчимо, але перед тим, як закінчити, запрошуємо вас на наші курси з krok 2, а також на нашу платформу MedSchools, де ви можете попроходити тести з krok 2 абсолютно безкоштовно, а якщо ви захочете пройти їх разом з поясненням, то, відповідно, зможете ці пояснення придбати за незначну суму. І до зустрічі, до побачення!